Сотня кращих студентів міста отримуватиме стипендію Івано-Франківського міського голови. Йдеться про тих, хто здобуває освітній рівень бакалавра або магістра.
Стипендія призначається один раз на рік і незалежно від стипендій, які особа вже може отримувати в інший спосіб, в інших, за інші свої там заслуги і визнання. Крім тих, які призначені міською радою, міським головою або які виплачуються за рахунок коштів обласного бюджету. Тобто з місцевого бюджету це єдина стипендія, яку ми можемо і готові фінансувати.
Кількість студентів, що претендують на призначення стипендії від кожного закладу вищої освіти, визначається пропорційно загальній кількості студентів.
Щоб не вийшло, що малому закладу там дві стипендії і величезному закладу дві стипендії, а все-таки по кількості пропорційно. Заклади подають нам, якщо вони беруть участь як заклади, бо може хтось і відмовиться, але заклади вищої освіти подають нам свої пропозиції до першого листопада. Щорічно вони подаються до Департаменту молодіжної політики і спорту, відповідну інформацію заяви і кількість студентів денної форми навчання, які станом на відповідний рік насправді є і фактично навчаються в університеті. Якраз на бакалавраті і на магістратурі. Ну, там є електронна пошта, ви бачите, dep molsportiv gmail крапка com, і на неї треба це направляти, цю інформацію до першого листопада.
Своїх кандидатів на призначення стипендії заклади вищої освіти подають Департаменту молодіжної політики та спорту до першого грудня.
Ми ждемо і розраховуємо, що це будуть люди, які мають успішність і особливі якісь успіхи в навчанні, мають громадську, суспільну, відповідальну позицію, і в житті, яка проявлена в їхніх безпосередніх діях щодо їхнього життя в закладі і в громаді міста в цілому, в тому числі, які провадять, ну, правдиву, підтверджену, фактичну волонтерську діяльність. Я думаю, це також буде мати важливе значення. Ті, хто популяризують спорт, здоровий спосіб життя, проукраїнську, відповідальну, дієву позицію мають. Не просто я за Україну і все. Ні. Це мають бути люди, які своїми діями, вчинками роблять Україну сильнішою, роблять нашу громаду більш привабливою, більш авторитетною, які зміцнюють і укріплюють реноме і репутацію цілого міста, цілої громади.
Перелік студентів, яким призначається виплата стипендії, комісія визначить до тридцятого грудня. Виплачується вона щомісячно впродовж одного року. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».